До спорткомплексу «Олімп» Південноукраїнської АЕС наша знімальна група прийшла, аби познайомитись з цією дівчинкою. 13-річна Оля Філімонова – одна з 10 стипендіатів міського голови в номінації «Обдарованість» для дітей та молоді. Дівчинка протягом 5 років займається плаванням і за цей час досягла чималих успіхів. А починалося все з того, що вона прийшла на блакитні доріжки навчитись плавати, бо змалечку любила воду. До плавання пробувала свої сили в інших видах спорту – греко-римській боротьбі та дзюдо, опановувала гру на гітарі. Але дівчинка зізнається, що швидко втратила до тих занять інтерес. Їй хотілося займатися такою справою, яка дійсно буде до душі. І саме у плаванні Оля Філімонова знайшла себе.
Оля пришла к нам в спортивную группу, когда ей было 8 лет. Ну, это был, ну, скажем так, обыкновенный ребенок. Единственное, что, конечно, сразу отличалось, это, ну, природная ее способность чувствовать воду и природная, так скажем, гибкость. Ну, так, спасибо маме с папой, да, это, которая передается, наверное, по наследству. А уже в дальнейшем то можно выделить ее трудолюбие и умение слушать. Вот она умеет слушать задания и точно выполнять. Вот это очень важно, и это, наверное, в большей степени поспособствовало ее продвижению в спорте, ну и непосредственно в плавании.
Лариса Суворкіна працює в Олімпії з 1994 року. Вона навчила плавати та випустила десятки, якщо не сотні спортсменів. Каже, що для отримання результатів мало мати природний талант, тільки терпінням і працею всього здобудеш. В Олі Філімоновій вона бачить великі перспективи, адже дівчинка успішно долає шлях спортсменки, здебільшого завдяки своїй завзятості та наполегливості. У цьому прагненні її підтримують рідні. Юна плавчиня зізнається, що з малих років була сором'язливою, неговіркою та складно знаходила контакт з оточенням, але спорт змінив її та допоміг відкритися.
Как-то лучше с людьми начала контактировать, не стесняться. Ну, то есть, когда общаешься на тренировках с людьми, лучше происходит контакт, и ты начинаешь общаться со всеми.
Секція з плавання, до якої ходить Оля Філімонова, дійсно наче родина. Юні спортсмени багато часу проводять разом. 6 днів на тиждень їм доводиться приділяти тренуванням по кілька годин. Коли були меншими, навчались різних стилей плавання, а тепер вдосконалюють свої навички. Працюють над покращенням швидкості, витривалості, адже ці показники надважливі для отримання високих результатів у змаганнях. Оля Філімонова й досі пам'ятає свій перший виступ на блакитних доріжках. Це було у Вознесенську, де ще зовсім малій спортсменці вдалося дістати першість. Дівчинка розповідає, що тоді дуже нервувала і не знала, чи вдасться їй здобути хоч якесь призове місце.
Але зараз вважає, що хвилювання перед виступом – це добре, адже дозволяє мобілізувати сили, покращити концентрацію та отримати додаткову мотивацію. А взагалі рецепт перемоги від Олі простий.
Больше тренироваться, хорошо кушать и спать хорошо. Чтобы не пропускали тренировки, слушались тренера. Если тренер так сказал, значит делать.
За понад 5 років у спорті Оля Філімонова має понад 60 медалей. Цього року на чемпіонаті України з плавання вона виконала нормативи кандидата у майстри спорту і на цьому не збирається зупинятися. Наступна сходинка – майстер спорту. Вже зараз йде активна підготовка до підвищення рівня.
Мы ездили на чемпионат Украины по абсолюту, то есть там, где уже не учитывается возраст. Ну, задачи перед девочками были улучшить свои результаты. То есть не побояться выступить с более сильными соперниками.
Чи пов'язуватиме своє життя зі спортом, Оля не знає. Каже, що час покаже. А поки продовжує займатися улюбленою справою, щоб отримувати задоволення від покращення особистих результатів і нових перемог.